Виїхав за кордон, пенсію не отримаєш? Чи правда, що особи пенсійного віку, перетнувши кордон, не отримуватимуть грошових виплат з України? Давайте розбиратись разом. А поки що підписуємося на канал, якщо досі цього не зробили. Тут лише правда про життя за кордоном. Отож, Кабінет міністрів як орган виконавчої влади зареєстрував законопроект дев'яносто нуль чотири з пропозицією внести правки до закону України про Держприкордонну службу. Про які саме правки йде мова? І до чого тут пенсійний фонд? В уряді пропонують передавати пенсійному фонду інформацію про перетин кордону людей, що отримують грошові виплати. А це означає, що це стосується не лише пенсіонерів, а й осіб з інвалідністю. Поки що точно сказати не можна, для чого пенсійному фонду такі дані. Але в мережі вже говорять, що це приведе до скасування виплат у разі перетину кордону або виїзду до тимчасово окупованих територій. І, схоже, такі слухи не безпідставні, тому що офіційно це Кабінет міністрів пояснює необхідністю виконання Пенсійним фондом України повноважень у сфері загальнообов'язкового державного, соціального та пенсійного страхування. Тобто інформація про перетин кордону буде братись до уваги при нарахуванні грошових виплат. Проте важливе уточнення. Законопроект – це ще не закон. Зараз він готується до розгляду у першому читанні Верховної Ради України. Це означає, що його не скоро приймуть як мінімум, а як максимум і взагалі можуть відхилити. Ви як думаєте, чи доцільно скасовувати виплати тим більше під час війни? Напишіть про це в коментарях. Нагадаємо, що зараз пенсії можна отримувати онлайн. Як її оформити, розкажемо у нашому інстаграмі. Посилання залишаю в описі під відео. А якщо інформація виявилася для тебе цікавою та актуальною, то натисни лайк до цього відео. Перша віза про життя і роботу за кордоном.